Чи є запитання до Інни Олександрівни? Дякую. Тоді надаю слово Ларисі Миколаївні.
Вітаю, колеги. Сьогодні ми знов з вами будемо продовжувати знайомитись з законодавчими ініціативами нашого Міністерства освіти щодо впровадження нового закону про дошкільну освіту. І наразі у нас з вами концепція про цифрову гігієну дітей дошкільного віку. Міністерство освіти планує започаткувати проведення моніторингу цифрової гігієни вихованців дошкільних закладів. Ці плани містять проєкт концепції цифрової гігієни дітей дошкільного віку, винесений на громадське обговорення. Що ж таке цифрова гігієна? Це сукупність правил для безпечного використання цифрових технологій. Метою цієї концепції є забезпечення цифрової гігієни дітей через впровадження певних обмежень використання цифрових технологій під час освітнього процесу, формування у дітей старшого дошкільного віку компетентностей з використання цифрових технологій і підвищення обізнаності дорослих, безпосередньо дотичних до використання цифрових технологій з дітьми. Використання цифрових пристроїв, технологій, інших цифрових ресурсів серед дітей породжує як нові можливості для розвитку виховання та навчання, так і несе певні ризики для їхнього фізичного, психічного здоров'я, соціального благополуччя. Тому нам з вами потрібно знати цю концепцію, що планує міністерство в рамках цієї концепції, які результати, що від нас очікують і що ми можемо очікувати від цього. Ну, по-перше, давайте зразу поговоримо, чому це важливо для дошкільнят. Тому що є ризики негативного впливу на фізичне здоров'я, тобто зниження фізичної активності, напруження очей, порушення зору, постави, негативний вплив на психічне здоров'я та психологічний стан. Це зниження концентрації уваги, гальмування розвитку уяви, розвиток емоційного перевантаження, втрата інтересу до інших видів діяльності, негативний вплив на когнітивний розвиток, це гальмування розвитку критичного мислення, творчості, мовлення, соціальні ризики, зменшується час на живе спілкування з друзями, дорослими, не формуються навички спільної взаємодії під час живого спілкування, небезпека онлайн-контенту. Є ризики, що дитина побачить небажаний контент, що містить насильство, агресію, ну і рекламу.
І порушення безпеки даних. Діти за своєю необізнаністю можуть ділитися особистою інформацією, якою потім можуть користуватися нечисті на руку люди, шахраї. Використання цифрових пристроїв, технологій – це дуже гарно, але є і певні проблеми у сфері цифрової гігієни. Тобто ми знаємо з вами, що не дуже регулярно оновлюються стандарти, норми правил щодо тривалості та змісту використання цифрових пристроїв. Да? Також дуже мало україномовних програм для розвитку цифрової грамотності дітей, а особливо дітей з особливими освітніми потребами. Низький рівень знань у батьків про оптимальний безпечний час використання цифрових пристроїв для дітей. Недостатня і наша з вами проінформованість щодо ризиків, пов'язаних з використанням цифрових технологій. Небезпека доступу до контенту, що не відповідає віку дитини. Також є проблема у підвищенні кваліфікації щодо цифрової компетентності як педагогічних працівників, так і батьків. Ну і відсутні методичні рекомендації щодо інтеграції цифрових технологій в освітній процес. Ми з вами самі крок за кроком опановували ці цифрові технології, навчали дітей, навчали батьків, але це все методом проб та помилок самі це робили, а якихось конкретних методичних рекомендацій досі ми не маємо. Що планується? Ефективне попередження та протидію негативним наслідкам використання цифрових технологій можна забезпечити шляхом підвищення обізнаності виробників і розповсюджувачів цифрового контенту щодо ризиків, тобто що ж всі знали, щоб були до всіх єдині вимоги. Виконавцями цього заходу визначена Мінцифру, МОН, Академію педагогічних наук, Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. І строк виконання цієї концепції 25-28 рік. Формування цифрової компетентності учасників можливо забезпечити через що? Через розроблення рекомендацій для батьків, через проведення інформаційно-просвітницької кампанії серед батьків та педагогічних працівників щодо ризиків і переваг цифрового середовища для розвитку дитини та рівня обізнаності щодо цифрової гігієни. Розроблення методології оцінювання ризиків використання учасниками цифрових технологій та їх негативних наслідків для започаткування моніторингу цифрової гігієни. Розроблення типової програми підвищення кваліфікації Далі перегляд та актуалізація стандартів фахової передвищої та вищої освіти, освітніх програм. Також передбачено розроблення курсів цифрової гігієни для батьків та педагогів на порталі «Дія освіта». Також буде розроблений методичний посібник з цифрової гігієни для батьків та педагогів. Запроваджується моніторинг цифрової компетентності працівників, тобто нас з вами, шляхом проходження тесту цифрової грамотності «Цифрограм». І таке основне – це інтеграція принципів і правил в освітній процес суб'єктів освітньої діяльності. Тобто це загальна наша робота з дітьми, формування у дітей компетентності з використання цифрових технологій. Як результат реалізації цієї концепції буде задоволення потреб суб'єктів освітньої діяльності у безпечних цифрових пристроях, технологіях, інших цифрових ресурсах, зменшення негативного впливу на фізичне та психічне здоров'я, соціальне благополуччя та розвиток дітей дошкільного віку, покращення обізнаності дорослих, батьків, педагогів щодо стратегій забезпечення цифрової гігієни дітей і зменшення негативних наслідків надмірного використання дітьми цифрових технологій і руйнівного впливу такого використання на їх розвиток. Далі наявність матеріалів цифрової гігієни в медіапросторі щодо телепередач, програмного забезпечення і робота щодо підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Тобто ми з вами будемо проходити ще курси спеціальні по цьому напрямку. Моніторинг та оцінку результатів реалізації, як я казала вже, буде здійснювати МОН за участі центральних органів виконавчої влади, установ, організацій, залучених до реалізації і виконання завдань цієї концепції. Тому, як завжди це відбувається, ми повинні бути готовими готувати відповідні звіти щодо реалізації цієї концепції, коли вона буде вже прийнята, затверджена. Будуть затверджені заходи помісячно, податно, тому будемо чекати на цю концепцію, ну і будемо, як то кажуть, працювати з нею. Я вважаю, що вона дуже-дуже потрібна взагалі для нас, коли ми працюємо на дистанційній освіті, під час дистанційної освіти, коли наші діти проводять дуже багато часу з гаджетами, перед телефонами, перед планшетами, комп'ютерами. Тому я вважаю, що МОН вчасно робить цей документ, і ми будемо ним користуватися і виконувати все, що буде там написано.
А далі, колеги, в мене такий до вас є.